Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Арсеналом та Вулвергемптоном. Сьогодні я би хотів би поговорити про цей поєдинок. Дуже цікавий поєдинок сьогодні справді відбувся в чемпіонаті англійської прем'єр-ліги. Арсенал Вулвергемптон. Давайте, мої любі друзі, по порядку розберемо даний поєдинок. Ну, перше, Арсенал чотири три три, ось така стартова розстановка підопічних Мікеля Артети, де Давід Рая у воротах, Вільям Саліба, Габі Магальяйнс захисники, Саша Зінченко, Бен Уайт по флангах, Том, Томас Парті, Деклан Райс, Мартін Едегор півзахисники, Кай Хаверц, Габріель Мартінеллі, Букайо Сака у нападі. Ось такий стартовий склад у лондонської команди. Ось дуже такий бойовий склад у Арсенала. Ось, Вулвергемптон чотири два три один, ось по такій розстановці вийшли підопічні О'Ніла, Жозе Са в воротах, Гоміш, Москера захисники, Меті Дуерті, Ейт Нурі по флангах, Ламіна, Да Сільва центральні опорні півзахисники, Бельгар... Бель... Бельгард центральний атакувальний півзахисник, Хван Чін Хван, Гоміш по флангах та Ларсен у нападі. Ну, а тепер давайте по матчу. Давайте тепер по матчу. Взагалі такий матч, доволі таки, я б навіть би сказав би навіть рівний початок. Я не можу сказати, що Арсенал переважав свого суперника. Да, Арсенал більше володів м'ячем, але перевага була абсолютно невеличкою. п'ятдесят вісім на сорок два в перші хвилин п'ятнадцять. Дуже маленька перевага. Вулвергемптон дуже хороший матч сьогодні. Насправді команда себе дуже здорово проявила. Ось, моментів таких то не було. Ось мені згадується удар Бена Уайта повз ворота. Ну, був момент у Букайо Сака, коли англієць пробивав, Жозе Са відбив дуже такий неприємний удар з-під захисника. Ось, але я там дивився на повторі, і здається, що у Букайо Сака все-таки був офсайд. І навіть би, якщо б англієць би забив би, скоріше за все, цей м'яч би просто-напросто, просто-напросто не зарахували. Ось. Арсенал таки заб'є. Арсенал таки заб'є, двадцять п'ята хвилина, Кай Хаверц. Німець заб'є. Ну і Букайо Сака. Букайо Сака зробить акцентовану подачу, но Кай Хаверц випереджає Жозе Са і головою забиває. Забиває Кай, виводить Арсенал вперед на двадцять п'ятій хвилині. Ось. Після забитого м'яча Арсенал, ну, скажімо так, обертів команда, скажімо так, Арсенал на досягнутому не став зупинятися, підопічні Мікеля Артети хотіли другий м'яч забити, але і Вулвергемптон мав свій шанс, Ларсен головою пробивав. Тобто Вулвергемптон майже миттєво відповів, неймовірний сейв зробив Давід Рая, ось парирував дуже потужний удар Ларсена головою.
Я ж кажу, Вулвергемптон дуже багато проблем створював Арсеналу. Ось дуже такий був відкритий футбол, де атака на атаку, ну дуже цікавий матч. І динаміка була висока в обох команд. Мені дуже сильно сьогодні сподобався поєдинок. Височенна динаміка. Ось, ну, в кінці кінців Арсенал також мав свої шанси для того, щоб подвоїти перевагу. Ось, але забити таки не вдалося, що не одним, що, що іншим. Таким чином, з рахунком один нуль команди пішли на перерву. Ну, а Вулвергемптон додав. По перерві Вулвергемптон додав, дуже були хороші моменти. І удар, якщо не помиляюся, Ейт Нурі був повз ворота. Там потім ще Матеус Кунья вийшов і додав е- динаміки Дані Поденсе, хоча й в кінці поєдинку. Арсенала вийшов Габріель Жезус, Юліан Тімбер та Леандро Троссар. Вулвергемптона Даніель Поденсе, Матеус Кунья, Пабло Сарабія, Шикінья і Доусон вийшли у Вулвергемптона. Вулвергемптон мав забивати. Я думаю, що команда награла на гол. Там і Давід Рая рятував в деяких епізодах, неймовірні сейви робив Давід Рая. Ось, Вулвергемптон загрожував, загрожував, але підопічні Мікеля Артети на сімдесят четвертій хвилині Кай Хаверц віддав на Бакайо Сака. Бакайо Сака розкачав один в один і пробив в ближній кут і забив гол. Таким чином Кай Хаверц записав до свого пасива гол плюс пас, але і Бакайо Сака також гол плюс пас. Ну ось так, Бакайо Сака та Кай Хаверц е- і забили, і віддали один одному гольові передачі. Ну а підопічні Мікеля Артета таки перемагає. Таки перемагається, до речі, зараз по статистиці ми обов'язково да й пройдемось. Ну, статистика показує, що Арсенал на, на перемогу награв. Володіння м'ячем рівне, п'ятдесят три на сорок сім. Але по ударах по воротах двократна перевага Арсенала, так як і ударів в площину. вісімнадцять ударів проти дев'яти у Вулвергемптона і шість три по ударах в площину. По кутовим вісім два на користь Арсенала, по точності передач також вона вища в Арсенала, вісімдесят п'ять відсотків проти вісімдесяти одного Вулвергемптона. До речі, ось показники. Ну що, дві гольові нагоди, мої любі друзі, в Арсенала, одна гольова нагода була упущена, у Вулвергемптона також один шанс був упущений. Тобто два один по гольовим шансам, але по одному упущеному. Тобто Вулвергемптон мав свій шанс. І ось це, напевно, момент Ларсена, коли він пробивав головою, це був супер шанс для того, щоб забити. Ось, то Вулвергемптон, в принципі, показав доволі таки хороший бій.
п'ятдесят три відсотки володіння в Арсенала, вісімдесят п'ять відсотків точність передач, чотириста дев'ятнадцять взагалі кількість передач, триста п'ятдесят сім з них було точні. Вулвергемптон трішки володіння, ну трішки, триста сімдесят три передачі, триста п'ять точні, вісімдесят один відсоток точність передач, сорок сім відсотків володіння. Один лише офсайд був у матчі Вулвергемптона. Ось, по одному шансу упущено, ми це казали. З вісімнадцяти ударів в Арсенал, як і вже і раніше сказав, шість ударів було в площину, а шість ударів ще одні були повз ворота, і ще одні шість ударів були просто-напросто заблокованими. Вулвергемптона з дев'яти ударів три в площину, п'ять повз ворота, один удар просто-напросто був заблокований. По відборах краще Арсенал. чотири сейви зробив Жозе Са, три сейви Давід Рая. п'ятнадцять чотирнадцять вніс м'яча, вісім шість перехоплення. До речі, по відборах краще Арсенал. По порушенню правил сімнадцять чотирнадцять. Арсенал більше порушив правила. сімнадцять порушень, дві жовті картки. У Вулвергемптона чотирнадцять порушень, дві жовті картки. Ну, найкраще буде що в поєдинку, на мою суб'єктивну точку зору, це буде Букайо Сака. На мою суб'єктивну точку зору. Хоча Кай Хаверц також зробив гол плюс пас. І у них оцінка однакова. Але я все-таки оберу Букайо Сака. Е, да, Кай молодчинка. Кай дуже хороший поєдинок провів. Але я все-таки оберу англійця. Хоча він отримав жовту картку, справедливості раді. А ось, коли там був момент, коли він повз ворота пробив, там щось потім м'яч, е, кудись вибивав, е, якщо я не помиляюсь. Ось, ну за це він отримав жовту картку. Але все-таки я оберу Букайо Сака. Дуже красивий гол забив, дуже хорошу акцентовану подачу зробив, е, загострював постійно. Ну, я все-таки оберу англійця найкращим футболістом даного двобоя. Всіх болівальників Арсенала хочу привітати команду з перемогою. Болівальники Вулвергемптона. Ви не засмучитесь, Вулвергемптон показав хороший матч. Справді, Вулвергемптон дивився дуже-дуже солідно. Тому молодці. Ось. Всі молодці, мої любі друзі, Арсенал, Вулвергемптон, я ж кажу, всі молодці. І підопічні Мікеля Артета, і підопічні Аніла. Сьогодні я задоволений. Я, чесно, я задоволений від цієї гри, які команди, які команди показали на Emirates Stadium. Динаміка, я чесно в захваті. І від Арсеналу, і від Вулвергемптона. Я вам, друзі, бажаю всього найкращого, бережіть себе, це відео я буду завершувати. Ще раз Арсенал хочу привітати з перемогою. Дякую вам, друзі, за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.